З тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року без капітального ремонту надважливе відділення онкогематології у Волинській обласній дитячій лікарні тепер нарешті приводять до ладу й осучаснюють. Тепер там буде система моніторингу, своя операційна та санвузол у кожній палаті.
Ми реалізовуємо дуже важливий проект для громади нашої Волинської області, бо насправді допомога діткам, які мають такі критичні захворювання, онкогематологічні захворювання, має надаватись в адекватних умовах. І це вимога не тільки часу, це вимога не тільки тих дітей, які мають цю проблему, це вимога навіть і Національної служби здоров'я України, і Міністерства охорони здоров'я України.
Капітальний ремонт розпочали у липні, демонтували старі стіни, облаштували нові разом з комунікаціями. Поки на четвертому поверсі триває ремонт, дітей відділення переселили на другий. Завідувачка каже, довелось потіснитись, але новосілля того варте.
Проведені нові комунікації, електропостачання, там, водопостачання, водовідведення, спецсигналізації, там, пожежні, там, оповіщення. Тобто було здійснено грубі такі штукатурні роботи і перейшли ми дійсно до оздоблювальних робіт, вже частково пошпаклювали, зараз будемо приступати до облицювання там, керамічних плиток, встановлення внутрішніх дверей і облаштування, скажімо, лінолеуму в коридорах. Але об'єкт специфічний, тому що там дуже багато обладнання, специфічне обладнання, яке виготовлюється за кордоном і, скажімо так, не тільки від нас залежить, а й від виробників обладнання.
Ремонт онкогематологічного відділення вартує понад двадцять вісім мільйонів гривень. За нього взялася луцька влада, оскільки у цьому обласному медзакладі лікується близько сорока відсотків дітей Луцької громади. дванадцять мільйонів уже використовують будівельники, ще стільки ж виділять місцеві депутати на найближчій сесії в понеділок. Усе роблять так, щоб сім'ям, які зіткнулися з важкою хворобою, було легше боротися.
Облаштовується вентиляція дуже серйозно, приточно-витяжна, облаштовується система лікувальних газів, облаштовується під кожну окрему сім'ю, тому що такі дітки переважно лежать з батьками в лікарні. Е, Кожна палата під окрему сім'ю зі своїм санвузлом, ігрова кімната для діток, невелика операційна для того, щоб там брати біопсію і так далі. Е, Облаштовується система моніторингу е, здоров'я пацієнтів і виводиться ця вся інформація на центральний пункт старшої медичної сестри.
Тобто можливість слідкувати за тиском, пульсом, сатурацією буде в кожної дитини в кожній палаті.
Завершити ремонт мають узимку, аби Різдво дітки, які змушені перебувати під наглядом лікарів, змогли зустріти в новому і затишному відділенні. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.